Розпаковка. Дівчата отримали посилку, як бачите, досить така величезна. Тут два місця в нас від Бісер Арт. Це заготовки під вишивку бісером, і вже набори ви зможете придбати на нашому сайті, якщо комусь цікаво буде. Ну, а зараз ми переглянемо асортимент, який приїхав. Хочу сказати, що на сайті асортимент набагато більше, і все ж таки тут досить о, багато є що подивитися. В більшості це будуть ікони, а також і великі сюжети, просто всякі там пейзажі, дівчата, ну і так далі. Тож влаштовуйтесь позручніше, давайте будемо переглядати детальніше. А мене звати Олеся Архірей, і ви на каналі ARHIBIS, який присвячується вишивці бісером. Приємного перегляду! Я розклала, спочатку покажу вам ікони А третього формату, і далі поступово будемо переходити до заготовок ікон великих форматів, і також в нас там ще є різні пейзажі, тварини і так далі. Ікона Богородиці Казанська, шістсот сорок п'ятий артикул. Я буду також називати артикули, бо, можливо, щось сподобається і вирішите замовити. Ну, по артикулу вам буде зручніше знайти. Так, я одразу показую друк ліків, так, щоб, бо буває таке, що виглядає так розмито, не дуже, не дуже гарно. Богородиця і до неї в пару Ісус. Тут в нас артикул шістсот сорок чотири. Друк на габардині. Далі Миколай шістсот сорок два. Друкую Бісер Арт завжди на габардині. Ну, в них також є ще дерев'яні заготовки, але їх не так уж і багато. Ось така мені дуже подобається. Теж Богородиця шістсот двадцять перший розмір, артикул, точніше. Так, це все у нас нагадує А третій формат. Десь Ісус ще є в пару до цієї Богородиці. Вони всі йдуть в парах, до речі. А шістсот сімдесят шість. Дивіться, якщо попередня в нас тут зашивається фон, бачите, він повністю зашивається тут. То ось в наступній вже фон не зашивається. Ось тут, бачите? Тут у нас рамка шиється, вишивається. Ну і далі німб, одяг. Так, і друга в пару Ісус А шістсот сімдесят сім. Артикул. Так. Тканина дуже добре ущільнена флізеліном, досить така плотненька тканина получається в нас. І якщо ви вишиваєте на руках, буде зручно. А шістсот вісімдесят два Богородиця.
І у пару Ісус А шістсот вісімдесят три. Ні, точніше, це не ця пара зараз. А, ні, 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 все, все вірно, ця пара шістсот, А шістсот вісімдесят три. І Миколай тут ще А шістсот вісімдесят чотири. Скоропослушниця шістсот п'ятдесят два. Тут деякі артикули є з буквами і є без букв, просто, а, просто ну, цифри, так, прописані. Далі йдемо, ще в нас пара шістсот п'ятдесят шість, це в нас Богородиця. І Ісус в пару шістсот п'ятдесят сім артикул. І до нього ще Миколай. шістсот п'ятдесят вісім артикул. Так. Далі шістсот дев'яносто дев'ять. Тут сімейство, святе сімейство, і бачимо, що буде в нас зашиватися ліки. Бачите? Спеціально Бісер Арт робить символьні позначки, бо якщо тут, виходить, будуть такі усі бліді відтінки, да, ну, тілесні, і якщо їх поставити без символьних позначок, то воно все позливається і дуже буде важко вишивати. Тому це якраз виробник а, передбачає ці моменти, так, і щоб вишивальницям було зручно вишивати. Далі п'ятсот сорок сім артикул, Сікстинська Мадонна, Миколай шістсот дев'ять артикул, шістсот одинадцять, неупиваема чаша. Так, в мене там на фоні ще дівчата якраз фонить, збирають посилки, то може трошки шум буде заважати, но, але ж все ж таки ми знімаємо відео, треба, не дивлячись на це, працювати далі, виробничі процеси йдуть. Так, В шістсот шістдесят три, святе сімейство, і бачимо тут такі а, українські патріотичні мотиви, так, жовто-блакитні квіти. Далі, Успіння Пресвятої Богородиці, артикул шістсот п'ятдесят. Дивіться, тут в нас фон не вишивається.
Трьох радостей, А шістсот сорок. А ось тут вже фон буде зашиватися. Далі Всевидяче око, А шістсот сорок два артикул. Також фон зашивається. Всецариця, шістсот сорок дев'ять артикул. Неустанної помочі, А шістсот тридцять вісім. Дівчата, під цим відео я залишу посилання на наш сайт. Кому цікаво, переходьте, замовляйте. шістсот чотирнадцять, якщо щось сподобалось. Ну і далі, я нагадую, що почали ми просто з ікон, і далі ще йдуть інші різні сюжети. А шістсот вісім, це у нас Серафим Саровський, Архангели Михаїл та Гаврили, Гавриїл, А шістсот двадцять. Відправляємо замовлення, якщо по Україні, то новою поштою або Укрпоштою, і сплатити зможете при отриманні або онлайн-оплата, або по реквізитам ФОП. Далі В шістсот вісімдесят чотири, хресна дорога. Дивіться, тут у нас хресна дорога, виходить, в одній заготовці, так? Ну, малюнок показаний. І далі є кожний сюжет окремо. Тут їх всього дванадцять заготовок. В шістсот вісімдесят п'ять. На сайті є, до речі, окрема категорія, яка присвячується саме хресній дорогі. Якщо цікаво, відкриєте, подивитесь. В шістсот дев'яносто шість, далі В шістсот дев'яносто один. Тут майже повна зашивка, не вишивається тільки обличчя і руки, так, руки, там ноги, а повністю фон вишивається, тобто майже повністю все вишивається. В шістсот дев'яносто, В шістсот вісімдесят дев'ять. У цього виробника, до речі, є і маленькі сюжети, і А четвертого формату, і поменше. Дуже цікаві в них рушники весільні, пасхальні рушники. В нас є відео окремо, взагалі порівняння по весільним рушникам і по пасхальним. Кому цікаво, перейдіть, подивіться, я залишу посилання на них. В шістсот вісімдесят вісім, В шістсот вісімдесят сім, далі В шістсот вісімдесят шість, В шістсот дев'яносто два, В шістсот дев'яносто три, В шістсот дев'яносто чотири, В шістсот дев'яносто п'ять, В шістсот дев'яносто вісім. Бачите, це все у нас хресна дорога. В шістсот дев'яносто сім. Так, далі вже в нас розмір іде побільше. А тридцять вісімнадцять, сорок на шістдесят. Ну, це вже таке А другий формат, так? І в пару Ісус. Давайте я так рядышком покладу поряд. Богородиця та Ісус. Наступне А тридцять десять умилення. І дивіться, зашивається повністю бісером, крім обличчя. Фон вишивається. Мадонна з немовлям. тридцять нуль п'ять артикул, фон зашивається, там вікна фон зашивається, оцей чорний фон, давайте ближче покажу, бачите, він також зашивається бісером. Давайте ще раз розкладу. Мадонна з немовлям ще одна, тридцять нуль два артикул, фон вишивається. Мадонна з немовлям тридцять нуль чотири. Також фон вишивається, не вишивається тіло Ісуса та обличчя. Святий Пантелеймон тридцять тридцять три. Бачите, який величезний, величезний. Фон вишивається. До речі, ми на сайті робимо відео, ой, точніше, вибачаюсь, фото робимо більш такі детальніші, щоб якщо у вас щось цікавить тут не додивилось, то на сайті ви також можете роздивитися ще фото. тридцять десять – це у нас похвала Богородиці. І якщо у вас ще виникають додаткові питання, ви можете написати нам в Viber або в WhatsApp, і вже наші дівчата вам, може, ще додатково щось сфотографують або відео зроблять, щоб було більш понятно, ну, що, що там не зрозуміло. Далі тридцять тридцять вісім у нас Ісус і в пару Каза-, Казанська Богородиця тридцять тридцять дев'ять. Фон вишивається. Також на сайті вказані ціни разом з бісером. До набору входить заготовка, чеський бісер Preciosa першого гатунку. Тут також фон вишивається тридцять сорок один артикул. Бісерні нитки та голки. Богородиця тридцять п'ятдесят один, Відправляємо замовлення по всьому світу, крім Росії і Білорусі. Я залишу вам посилання під цим відео, кому цікаво, там буде вартість доставок за кордон. Ну і взагалі умови оплати. тридцять сорок шість, Богородиця, що розв'язує вузли. А ще обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви вперше заглянули до нас. І буду вдячна за вподобайку. тридцять сорок чотири. Це в нас Покрова Пресвятої Богородиці. Миколай тридцять п'ятдесят два. Пісня Янголів. Дивіться, взагалі ця, цей сюжет є ще у барвистої вишиванки, у золотої підкови. І у кожного свої такі нюанси є, так? тридцять п'ятдесят п'ять. Тут в нас повністю все вишивається, крім обличчів. Далі, пом'якшення злих сердець. Ну, взагалі, бачите, от я прикладаю ці заготовки, і майже всі вони вишиваються, повністю вишиваються, крім облич, там рук. тридцять п'ятдесят сім. Це якраз для тих, хто любить так сісти і вишивати. Янгол-охоронець для дітей тридцять шістдесят. Остробрамська тридцять п'ятдесят вісім. Нев'янучий цвіт тридцять шістдесят вісім. Мадонна з немовлям. Давайте ще раз я покажу вам ближче друк. І хочу зазначити, давайте, знаєте, що не тут, а ось далі ми зараз подивимось, там якраз темні ділянки є, подивимось друк на ділянках темних. А тридцять нуль дев'ять, Різдво Христове. Дивіться, хочу показати, ось у нас темні ділянки. Є виробники, які друкують і не замислюючись, не замислюючись про те, що на темних ділянках дуже важко видно чорні крапочки для проколу голку, голкою. А тут, бачите, виробник потурбувався і на темних ділянках він ці крапочки обвів білим кольором, щоб добре видно було, щоб гарно вам було розрізнити. І ось ці кольори, вони також дуже гарно розрізняються між собою. Є символьні позначки. Цих позначок не так багато, бо буває стільки позначок наставлять так багато, що навіть читати схему дуже важко, не розумієш, чи то символьний значок, чи то точечка для проколу, крапочка для проколу. Так, далі в нас Мадонна в яблуневому саду. Так, А шістсот дев'ять, це в нас А третій формат. І дивіться, той же сюжет, але вже А другий формат. тридцять одинадцять артикул. Далі тридцять нуль дев'ять Святе сімейство. Повна зашивка, не вишивається тільки обличчя. Тайна вечеря тридцять двадцять, А тридцять двадцять. Давайте також ближче вам покажу. Тайна вечеря ще. А, так, зараз тут взагалі такі величезні-величезні формати в нас є. Так, це у нас А тридцять дев'ятнадцять, це А третій формат. Так, далі іконостас сорок вісімнадцять. Ну, дивіться, він тут просто в сірих, в золотих відтінках, в поєднання, то сірі, то золоті, ну, там по-різному, так. Далі сорок дев'ятнадцять. Зверніть увагу, в нас також фон тут вишивається. Ось, давайте вище, мабуть, камеру трошки поставлю. Ось так. Далі в золоті. сорок двадцять в золоті. Також фон вишивається повністю. Далі це вже в сріблі, як бачите, сорок сімнадцять. Розмір той самий. Давайте трошки відійду. А оформлення вже в сріблі. Так, далі в нас тайна вечеря пішла. Так, тут вже буду підіймати камеру, бо дуже великі розміри. сорок чотирнадцять тайна вечеря. Фон тут в нас зашивається повністю. Давайте трошки зближчу вам. Так, дуже велика така розробка. А ось А третього формату, щось я її загубила, тридцять дев'ятнадцять, А тридцять дев'ятнадцять. Фон зашивається. Тайна вечеря в долонях. Хочу ближче показати вам друк заготовки. Так, далі.
І далі вже ну, дуже величезні формати сорок нуль п'ять. Це десь приблизно, я точно не пам'ятаю, зараз не зможу глянути. Ну, можу сказати, що так приблизно десь метр двадцять на метр. Приблизно такий десь розмір, дуже великий. І покажу вам ближче друк заготовки. Так, так, хочу сфокусувати. Бачите, темні ділянки і між собою розрізняються кольори. Тут небагато, наприклад, світло-червоний, темно-червоний і далі чорний йде. Так, далі. І давайте хочу ближче тут обличчя показати вам. Ось в нас темні ділянки, як виглядають. Давайте ще раз вдалі покажу вам. Ой, так. Треба тут ще втриматись, бо такі формати, такі розміри величезні. Не так уж легко і показувати. А наступна заготовка – це вже також такий великий формат, розмір, такий же розмір, артикул сорок нуль п'ять, але це вже фон не вишивається. Бачите, ось тут фон не вишивається. Так. Гарно бачимо малюнок, складки на одязі, бачите? Тепер такий же розмір, тільки вже в сріблі. Сірі відтінки сорок п'ять нуль три. Артикул сорок п'ять нуль три. І в золоті сорок п'ять нуль два. Так, все, з іконами ми вже пройшлись повністю по заготовкам. Ну, звісно, що я вам ще не всі показала, їх багато більше на сайті у нас виставлено. А, так, ідемо далі. тридцять двадцять п'ять, макове поле, польові маки називається. А, тут в нас повністю, повністю все зашивається бісером. Давайте ближче хочу показати вам.
Також хочу звернути вашу увагу, що кожний значок ми бачимо. Так. Дуже гарно кольори між собою розрізняються. Нема такого, що там вони зливаються. Наступне в нас тридцять тридцять. Називається сюжет за містом. Ну, таке сільський домик, так, будиночок біля гор. Далі в нас бавовна В шістсот вісімдесят, шістсот, так, невірно сказала, В п'ятсот вісімдесят сім. Часткова зашивка. Зимова ніч В п'ятсот сорок два зашивається повністю бісером. Взагалі я знаю, що коли дивишся наче на сайті на схему, ну це одне, а коли вживу вже подивишся цей сюжет, зовсім, звісно, по-іншому виглядає. Буває таке, що а, на сайті дивишся, воно якось так невзрачно виглядає, а вживу набагато краще, цікавіше, яскравіше, так? А буває наоборот, що на сайті ну така прям краса-краса. Так, це в нас пейзаж о, тридцять тридцять один. Мені тут заважають, шуршат біля мене, повна зашивка. Так, то хочу сказати, що буває таке, наче виставили прев'ю таке гарне, красиве, а коли береш в руки, взагалі не розумієш, ну як це можна вишивати і куди взагалі дивились, коли друкували. Так, далі тридцять двадцять вісім, повна зашивка. Також повна зашивка, Янгол, тридцять тридцять чотири артикул. Зима тридцять двадцять вісім, повна зашивка. Це А третій формат. Далі вовча сім'я, дивіться, тут два варіанти, якраз подивимось. тридцять двадцять дев'ять, часткова зашивка, фон, там, де луна, небо не вишиваємо. Далі, а тут вже повна зашивка вовки тридцять дев'яносто чотири. Повністю і фон також вишивається. Орхідея тридцять дев'яносто два. Вишивається тільки квітка сама.
Далі село у горах, ще альпійський луг у когось є, а, також цей сюжет, в когось з виробників орхідеї, здається, так, по-різному називається. Тут в нас повністю вишивається бісером, артикул тридцять дев'яносто шість. Гарний такий сюжет і дуже добре читається схема. Усі кольори ми бачимо, вони розрізняються між собою. І тоді вишивання це дійсно буде задоволення, коли легко вишивати. Ну, я маю на увазі, коли виробник, дизайнер е, передбачив усі моменти, які можуть будуть бути, наприклад, не, неприємні під час вишивки, коли там кольори зливаються, коли щось погано бач, видно, так? Так, далі в нас Афродіта. Тут же такі А другий, тут більше, а перший формат, здається, сорок нуль чотири. Давайте я відійду камера, з камерою, зараз покажу вам. Бо вона така вже дуже велика, повна зашивка. І зараз ще хочу вам обличчя показати. Бачите, дуже велика така вона. І давайте ще поближче покажу вам обличчя. Ой, зараз, зараз. Хочу сфокусувати, щоб ви бачили. Так, давайте ще якісь темні ділянки також переглянемо. Ось тут, наприклад. Так, наступна в нас море називається. Також це повна зашивка. сорок нуль два. Цей сюжет є у орхідеї також, і в нас вона є в наявності. Може, якось іншим разом покажу, порівняю і ту, і ту заготовку, щоб ви побачили, як вони між собою різняться. І, ну, у орхідеї там сюжети великі, цікаві, але є велика проблема з тим, що вони важко читаються. Так. І далі в нас ще зима така велика. Також цей сюжет є і у орхідеї, і у бісерка. Ну, у бісерка там взагалі воно дуже важко все читається. Ми навіть перестали вже працювати, давно перестали працювати з бісерком, бо як гарні сюжети, але вони розроблені не під бісер, а більше, скоріш, під нитки, адаптовані під бісер, знаєте.
Вот. Ну, це вже ще можна <laughs> про це казати і казати багато. Так, далі ще є в нас у Акорнса такий сюжет, там теж дуже важко він читається, дуже-дуже важко. Кого ще є? У Міледі є. Ну, в Міледі там трошки по-іншому цей сюжет показаний, в зеркальному відображенні, да? І, ну, вона читається там схема, і там, здається, побільше а, розмір. сорок десять артикул. Далі сорок нуль дев'ять, також такий популярний сюжет, когось менше розміри є, і, наприклад, з частковою зашивкою, що там річка тільки частково вишивається. сорок нуль дев'ять. Дивіться, також повна зашивка. Ми вже з вами майже до кінця підходимо. Так, да. І останній це в нас млин сорок нуль сім. Називається хатка. Я його млин назвала. Схожий сюжет є ще у Сяєва, там також млин, ну десь так схоже, але все ж таки вони відрізняються, не зовсім так, щоб однакові. Тут в нас також повна зашивка, повністю все вишивається бісером. Все, дякую, дівчата, за перегляд. Відео, сподіваюсь, було цікавим і корисним. І підписуйтесь, якщо вперше завітали до нас. До нових зустрічей!